Ти можеш щось сказати про себе? Хто ти? Звідки взявся?
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий фільм "Той, хто біжить в лабіринті". Цей фільм уже, можна так сказати, закінчився, і самий фільм доволі непоганий. І особливо мені понравилась третя частина. Перед тим, як продовжити відео, хотів би вас попросити, щоб ви, якщо не підписані на канал, то підписайтеся, так як більшість тих, хто дивиться мої відео, не підписані на цей канал. І також написати любі коментарі по темі даного відео і поставити вподобайку, якщо вам понравилось це відео. В цьому фільмі йдеться про головного героя Томаса, який попав в лабіринт і ходить там нових друзів, з якими він питається вижити на планеті, після соня... на якій відбувся після сонячного спалаху катаклізми, і також появився новий вірус, і якраз в Томаса і його друзів є імунітет, в яких і одна компанія на таких дітей, ну як дітей, уже підлітків охотиться, щоб якраз завдяки ним створити ліка, ліки, які допоможуть вижити. Ну, там не все було так однозначно. Ті, хто не дивився, то якраз подивіться і узнаєте. А ті, хто вже дивився про цей фільм, то напишіть також, чи понравився він вам.